Отже, ми їдемо по місту, і зараз я вам покажу ті е, знання, які вам потрібні з механічною коробкою передач. Наприклад, я зараз рухаюсь на другій, плавно зменшую швидкість, і моє завдання ввімкнути першу, але не зупинитись. І, підводячи зчеплення, вміти їм працювати. Зараз зупиночка. Чекаю, поки пішохід перейде і на перехресті звільниться місце. Знову раз. Тобто, бачите, тут був невеличкий підйом і вміння працювати. Знову зупинився. Нікого немає. І тут важливо ось те, що я вам казав. Перша, потім друга, потім газ і третя передача. Тобто важливо вміти достатньо швидко уїжджати з перехрестя. Знову рухаюсь, погляд, дивлюсь, дистанція зменшується, ножку на гальма, гальмую. І знову друга передачка. Раз, два. Зчеплення прибрав, після цього гальма прибрав. Все це треба довести до автоматизму на автодромі, щоб потім тут не виникало труднощів. Знову розгін, швидко раз, два, третя передача і додав газ. При тому, що дуже важливо ось звертати на цей момент, що ви не прибираєте ножку з газа, а ви просто послаблюєте натиснення на газ. А нога як була приклеєна до газу, так і залишається. На перехресті буду повертати ліворуч. Знову спочатку гальма, гальмую. Зчеплення до упора, ліва ножка в упорі, а права розслаблена. Тобто я правою навіть чуть-чуть послаблюю натиснення, і тоді моя зупиночка дуже плавна. І в цей момент перша передачка, нейтраль, і відпустив зчеплення, ножку поставив в упор, відпочиваю. Тобто важливо те, що я вам наголошував. Лівою ногою це упор з зчепленням, а права нога плавно працює з гальмом, і тоді не буде цих клів-клів. Готуюсь. П'яточка на полу, нога скользить і газ. На першій передачі проїду це перехрестя. Зустрічних немає. Погляд. Та. І ось зараз буде рушання під горку без стоянкового гальма. Горочка, яку бояться більшість водіїв-початківців, бо тут проходять екзаменаційні маршрути. Зараз зменшив швидкість, друга передача.
І тут знову ж таки ножку на гальма, зчеплення, і гальмами дуже плавно, тобто упор у мене на зчепленні був. І перша передача нейтраль. Вмикаю правий показчик повороту, і зараз буде рушання під горку. Ось це вміння працювати, точка утримання. І поїхав. Можна ввімкнути другу, можна проїхати на першій. Все як вам зручно. Особливо, якщо ви водій-початківець, можна потім не вмикати другу, а проїхати на першій, а потім друга. Тобто водій-професіонал міг спокійно вімкнути другу і на другій виїхати. Я вам показав, що на цій горочці можна і на першій передачі. І знову третя передача і рухаюсь. Далі, коли мені треба чуть-чуть проконтролювати, що відбувається попереду, я просто поставив ножку на гальма, зменшу швидкість і потім знову додав газ. Тобто механічна коробка передач це дозволяє зробити. Правий поворот, праве зеркало. І тепер дивіться. Ножку на гальма, гальмую, вмикаю другу передачу, відпустив зчеплення. І після цього поставив ножку на е, газ. Поки я не вімкнув другу передачу, не відпустив зчеплення, я продовжую утримувати гальма. І далі рухаюсь. І знову розгін, третя передача. Знову гальмую. І знову. І тепер дивіться, пішохідний перехід закритий. Я нічого не бачу. Я гальмую і переходжу, кочусь, але переходжу на першу. Поки мені треба все продивитися. Я готовий до зупинки. Пішоходів немає. Ножку на гальма, знову ножку на газ, добавляю газ і друга передача. Добавляю газ і третя передача. Те, що я вам казав, ефективний розгін на перехресті або на площадці бажано відпрацювати до виїзду міста. І знову ножку на гальма, червоний, гальмую, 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 гальмую. В останній момент зчеплення до упора, але гальма, нога не має упора, гальма розслаблена. Тобто упор у мене на лівій нозі. Якщо б ви мене запитали, яка зараз нога була напружена, ліва була більше напружена, ніж права. Після цього перша передачка і нейтраль. І от зараз я перший на перехресті. Що важливо відпрацювати на площадці? Швидкий старт. Тобто старт з газом. Газ перша, газ друга, газ третя. Ось це важливо. Зараз ми подивимось, як це працює в реальності. Якщо ви це відпрацюєте на площадці, ви потім спокійно будете рушати на будь-якому перехресті.
Газ. Друга. В упор. Газ. Третя. В упор. І потім на третій вже рухаєтесь. Тобто ось цей ефективний розгін. Перша, друга, третя. Бажано, щоб ви робили достатньо швидко, не думаючи про передачі, не дивлячись туди, все, щоб було до автоматизму. Знову гальма і знову пониження передачі на другу. І знову додаю газ, коли дистанція збільшується. І після проїзду перехрестя випускаю маршрутку. Бачите, треба зупинитися. Зразу перша передачка, продовжую рух. І знову розгін друга. Тобто ось це вміння зупинятися і не боятися. Я не боюся, боявся зараз зупинитися і дати дорогу маршрутці. Чому? Тому що я знаю, що я рушу. І я добавлю газ і поїду. І знову третя. Тобто вміння перемикати передачі, понижати передачі. Ось ці всі речі, вони дозволяють вам потім знову гальма і знову ліва ножка натискає, а права послаблена. Перша передачка і нейтраль. І відпочиваєте. Знову газ, перша передача, друга, третя. А ось дивіться, і невеличкий підйом, і ще й лівий поворот треба зробити. Тобто ваше завдання навчитися і довести до автоматизму так, щоб навіть ось такі підйоми не викликали у вас страху або труднощів. Я бачу, що попереду вже почався рух в моїй смузі, вмикаю першу, п'яточка на полу до точки утримання, гальма поки що тримаю. Можна, поки ви водій початківець, можна трошки завчасно е, готуватися до початку руху. І потім спокійно, бачите, раз, рушив, і друга передача. Потім знову гальма, і перша передача. І докачуюсь до пер... Ось це перша, друга, перша, друга, і ще й підйом, спуск. І знову ножку на гальма, і натиснув зчеплення.
Впевнений, що відпрацювавши всі вправи на площадці по двадцять, тридцять, сорок разів, при тому, що не намагайтесь там одну зробили два, два рази, потім іншу три і так далі. Ні, спробуйте взяти дві-три вправи, по десять, п'ятнадцять, двадцять разів відпрацювали. Наприклад, рушили, зупинились, рушили, зупинились. Потім під горку, рушили, зупинились. Потім, наприклад, перша, друга, потім друга, перша. Чим більше від це, ви це відпрацюєте на площадці, тим потім вам буде легше це робити в місті. В місті ви не повинні думати про ноги, руки і як там все це працює. Ви повинні дивитись на дорожню ситуацію і аналізувати. А мозок просто каже, так, зараз буде гальмування, це одна річ. Так, зараз буде зменшення швидкості, але зупинки не буде. Це другий варіант дії. Так, зараз буде ефективний розгін, тому що перша, друга, третя, ми там перші стоїмо на перехресті. Якщо ви все це потренуєте, у вас обов'язково вийде. І механіка не буде для вас таким страхом. Знову рушаю, вмикаю другу, ножку ставлю в упор, погляд і спокійно на другій передачі заїжджаю в поворот. Вирівняв кермо, добавив газ і третя передача. Тобто погляд, потім рівність, а потім вже розгін і третя передача. Знову ножку на гальма. Дивлюсь, що тут відбувається, все окей, знову газ. Ще один важливий момент, де потрібен цей навик, це парковка. Зараз задня передача, рівняюсь з автомобілем позаду задніми частинами, порівнявся, дивлюсь в ліве зеркало, нікого немає, вивертаю колеса до парковки, дивіться, зчеплення підняв, натиснув, гальма контролюю. Зчеплення підняв, натиснув. Побачив два, дві фари, підняв зчеплення, знову натиснув. Знову підняв зчеплення, натиснув. Гальмами продовжую контролювати автомобіль. Підняв зчеплення, натиснув. І після цього вивертаю колеса і паркую. Знову підняв зчеплення, натиснув. Коли автомобіль став рівненько, вирівнявся і далі можу під'їхати або назад, або вперед. Тобто, що я робив? Я працював зчепленням, але в той же час моя ножка на гальмах продовжувала контролювати е, автомобіль, щоб він і швидко не поїхав, і десь, якщо треба було зупинитися, я був до цього готовий, якщо десь би з'явилась перешкода. Тобто вміння працювати зчепленням, зчеплення і гальма дуже е, потрібно під час водіння. І ще більше потрібно ось на таких парковках, особливо коли є невеличкий підйом-спуск, де вам треба все контролювати, щоб нічого не зачепити, і з іншої сторони працювати ножками правильно. Впевнений, у вас все вийде після ваших тренувань. Лайк і підписка.
Якраз в цьому відео і на площадці, і по місту я хотів вам показати, наскільки ефективно і важливо відпрацювати всі вправи на автодромі, тобто довести до автоматизму. Я рекомендую кожну дію, там, наприклад, рушання, повторити двадцять-тридцять разів, потім перехід з першої на другу, там теж двадцять разів, потім перехід перша, друга, третя, і потім плавне гальмування ще там тридцять разів. Кожну дію, якщо ви повторите по двадцять-тридцять разів, тоді є шанс, що вона закріпиться. Коли ви двічі рушили і потім зразу поїхали по місту, ви будете їхати по місту і думати, як вам перемикати передачі, як вам і що робити, і не будете встигати спостерігати за дорожньою ситуацією в місті. У вас не буде на це час, тому що мозок буде зайнятий тим, що ви просто будете думати: господі, хоч би не заглохнути, ту передачу вімкнути, як плавно загальмувати і все. Тобто навичка формується після багаторазового повторення, там сім, вісім, десять разів. Але усвідомленого повторення. Тому що коли ви це робите в місті, у вас там не усвідомлене повторення. Відпрацюйте все на площадці, продумайте, навіть якщо ви десь помилились, продумайте, чому ви помилились, бо у вас є можливість зупинитися. І далі, коли ви вже більш-менш закріпили ці навички, тільки тоді можна виїжджати в місто. Мій досвід показує, що це десь чотири-шість уроків водіння на площадці або на автодромі. І потім ви спокійно рушаєте, що по рівній, що на підйом, що на спуск, або легко перемикаєте передачі в повороті. До зустрічі на каналі. Пока!